Чому з початку повномасштабної війни все більше непридатних чоловіків воює на передовій? В цьому відео ми розкажемо, що робити, якщо В Л К ігнорує ваше поранення чи хворобу, в яких випадках висновок лікарської комісії є незаконним та як добитись справедливого рішення. А щоб бути в курсі всіх актуальних новин, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. Наступного разу ми розповімо, як військовому отримати один мільйон гривень за знищену російську техніку. Військово-лікарську комісію проходять і призовники, і вже чинні військові після поранення. Саме ця комісія визначає, чи придатні ви до військової служби. Наразі відомо багато ситуацій, коли В Л К визнає придатними чоловіків зі значними вадами здоров'я, важкими травмами чи навіть з інвалідністю. Наприклад, я знаю випадок чоловіка, який від народження мав лише одну нирку. Очевидно, що він інвалід та за законом не може бути військовим. Але лікарська комісія не взяла до уваги цей факт та визнала його придатним до служби. Як таке взагалі може трапитись? Все через те, що обстеження В Л К дуже часто лише формальність і майже усіх призовників визнають придатними до військової служби. Така ж ситуація із воїнами, які отримали тяжкі поранення на полі бою. Їх майже ніколи не обстежують належним чином. Розкажу про реальну ситуацію. До нас звернувся військовий, якому уламок потрапив в руку та пошкодив нервові сплетіння. В результаті він взагалі не міг керувати рукою. Проте лікарська комісія вирішила не продовжувати йому реабілітацію. Аргументували це тим, що він просто імітує, щоб не повертатись на передову. В подальшому в приватній лікарні детальне обстеження виявило пошкодження нервів та підтвердило слова військового. І зараз таких ситуацій, на жаль, десятки. Що ж робити, якщо таке трапиться? Ви можете звернутись до вищестоящої В Л К. Це можуть бути регіональна комісія або центральна військово-лікарська комісія. Обов'язково потрібно надати всі документи, які підтверджують серйозність вашого поранення. Наприклад, виписка з лікарні чи медична карта. Якщо ж це не дало результату, варто звертатися до суду. Є кілька підстав, щоб скасувати рішення лікарської комісії. Наприклад, якщо В Л К не врахувала вашу хворобу чи поранення, обрала неправильний ступінь захворювання, неправильно провела процедуру огляду або не вказала, який вид діяльності можна робити, якщо вас визнали обмежено придатним. Насправді, добитись позитивного рішення вкрай важко, але цілком можливо. Ось один із випадків, коли суд скасував рішення В Л К через те, що комісія лікарів не оглянула чоловіка та проігнорувала його медичні документи. Звичайно, що це незаконно, адже в положенні про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України є чіткий перелік лікарів, які обов'язково мають оглянути призовників та військових, щоб встановити ступінь їх придатності. Дійсно, Зараз у нас війна, і нам потрібні військовослужбовці, але це не повинні бути ті, хто неспроможний виконувати бойові завдання. Окрім того, така позиція В Л К може призвести до небезпеки інших воїнів, адже зброя може опинитися навіть в руках людини з психічним захворюванням. Якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтеся за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Щоб дізнаватися ще більше корисної інформації для військових, обов'язково підпишіться на наш канал та поставте дзвіночок. В наступному ролику ми розповімо, як військовому отримати один мільйон гривень за знищену російську техніку. А ще ми дуже чекаємо на вашу підтримку у вигляді лайків та коментарів під цим відео. До нових зустрічей!